Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку дуже багатогранна людина, художник, графік з міста Херсона Володимир Рейнхард. Вітаємо в етері. Доброго дня.
Вітаємо вас, вітаємо глядачів, слухачів і всіх, хто нас бачить, чує.
Я думаю, що варто розпочати з такої ем, дуже цікавої події, яка відбулася нещодавно у Херсоні. Забиті вікна прикрасили вашими роботами, і ця така акція а, назив, е, має назву «Повертайтесь». Давайте про це поговоримо. Розкажіть, чому виникла така ідея, як ви її створювали, чому саме на забитих вікнах і що там намальовано зараз.
Е, ну, дивіться, «Повертайтесь» – це серія робот, яка є фактично тільки однією часткою проєкту «На плаву». Тому що в нас є такий проєкт «На плаву», і в цьому проєкті ми розміщуємо наші роботи на забитих вікнах. Тобто є різні художники, і фактично в кожного художника є така як маленька персональна галерея. Тобто він вибирає собі локацію, де його роботи будуть, ну, як він думає, найкраще знаходитись, тобто більш-менш будуть такі сайт-специфік, тобто і роботи друкуються і розміщуються. Це з приводу самого проєкту. А як в мене виникла ідея, ну, створити таку серію «Повертайтесь», ну, скажімо так, це вже трохи таки мій посил, мабуть, навіть на майбутнє до жителів Херсона, і, як я бачу, то більшість з ним погоджується. Тобто люди хочуть повертатись в Херсон так чи інакше.
Чи важко було взагалі це все організувати зараз, в такий час, коли Херсон практично кожного дня обстрілюють, і взагалі там ситуація насправді дуже непроста.
Ну,
А як це все було зорганізувати і створити зараз?
а, ну дивіться, це організовує, по суті, Тотем, тобто я їм тільки надав свої роботи, вони їх роздрукували, переслали в Херсон. В Херсоні у нас є людина, яка це все ходить і вже, ну, за узгодженням клеїть. Тобто, з моєї сторони тут не було, ну, буквально ніякого е, старання. Я тільки створив роботи.
А що в тих роботах? Що ви намагалися там закласти? Які ідеї?
Е, ну, дивіться, там такі, насправді їх там розміщено п'ять, але їх вісім в серії. Е, це такі, як мені здається, типові для сучасного Херсону образи його жителів, які повертаються в ці от забиті квартири, в ці пусті вікна. Тобто таке повернення
Угу.
Так, так, пане Володимире.
Чи чули ви вже якісь відгуки від людей? Можливо, якісь коментарі?
М, Так, так, здебільшого це, це позитивні відгуки, і всі кажуть, обов'язково повернемось.
Що люди пишуть? Що говорять? Угу. Ну, це чудово, насправді. Херсон показав на весь світ е, і свою е, любов і до держави, нарешті, до країни, так, хоча ми знали, що вони завжди були такими. Е, давайте трошки поговоримо про вас, е, так як я вас назвала багатогранною людиною на початку, так, і це є правда. Ви один з авторів анімації історичних роликів, де розвінчуються е, фейки, міфи росіян. Так? От про що ці ролики? Давайте трошки поговоримо про це.
Ну, дивіться, там насправді тем багато, теми намагаються підбирати актуальні, тобто я фактично тільки як виконавець, як художник там, але все-таки ми пишемо невеличкі ці сценарії до саме цих анімаційних вставок. А про що ці ролики? Ці ролики про е, міфи, які нам навінчувала Російська імперія, Росія, про важливість якихось їх тут імперських чиновників, тієї ж Катерини, того ж Потьомкіна, того ж Ушакова і інше, і інше. Тобто тем насправді там багато. Та і взагалі от е, скоро вийде ролик про сам Херсон і чи справді Росія заснувала місто Херсон, бо це неправда. Херсон набагато старший, просто у нас не було істотних досліджень з цієї теми. Але наскільки ми можемо знати, то це факт. Херсон не створила Росія, тут вже було, було і не одне місце, не одне поселення на цьому місці. До того, як Росія тут зробила Херсон. Фортецю, по факту.
Пане Володимире, ну і водночас знаємо ще також, що ви і малюєте комікси, зокрема про наївне мистецтво відомої художниці Поліни Райко, на жаль, хата якої була затоплена рашистами після підриву Каховської ГЕС. То розкажіть про цей напрямок, я так розумію, ви його ще розпочали до початку великого вторгнення рашистів.
Так, це фактично саме цей комікс про Поліну Райко, це був е, частина проєкту «Цюріх двадцять двадцять один». Це був такий проєкт, який ми знову ж таки робили з Центром культурного розвитку «Тотем». Е, це була арт-резиденція молодих сучасних художників, е, з якими ми їхали в хату Поліни Райко. Там вони надихалися, дивилися на все це і потім створювали цілий комікс-альманах про творчість Поліни Райко і взагалі про їх сприйняття цієї творчості. І ось цей комікс – це тільки невелика частина.
В двадцять першому році я створив перші чотири сторінки, а потім вже після звільнення Херсона я вирішив створити його продовження і фактично кінець ще чотири сторінки.
Угу.
Ось так воно якось і було.
Володимире, є у вас ще такі проекти, як «Молодіжка», і також ви є режисером «Пост-Т», так?
Угу.
Тобто багатогранність, як то кажуть, на обличчя. Скажіть, що це за проекти? От «Молодіжка», ну, я думаю, з назви можна зрозуміти, що це щось таке для молоді, для дітей, можливо, так?
А, так, це молодіжний простір в Херсоні, але, ну, по факту зараз це більше молодіжна ініціатива, тому що приміщення молодіжного простору було розбомблене, і зараз ми знаходимося в іншому при-, приміщенні, але все одно е, діяльність молодіжки не завершилась, діяльність молодіжки розвивається.
Про що ці проекти?
Тобто те, що ми збиралися робити в нашому молодіжному просторі, ми зараз робимо тільки в іншому приміщенні. Е, ну, звісно, що це різні активності, це там і курси першої допомоги, і там щось з малювання, і писанкарство у нас було, і зараз психологічна самодопомога у нас проходить, тобто там багато всього різного. Ось це з приводу молодіжки. Е, і що там далі питали? З приводу посте?
«Пост-Т». Угу.
Так, ну посте це ж... Я вже просто не перший рік займаюсь. Ну, до цього у нас була і перша херсонська кіношкола, де я теж викладав. Не режисерство, але там більш такі художні всякі штуки, композиція, постановка і все інше. Ну, анімацією ми захоплюємось вже давно, і тут просто, скажімо так, знову ж таки, посте – це не одна наша анімація, яку ми створили в студії «Муха на дрючку», яку ми по факту е, сформували під час окупації, щоб робити контрпропаганду анімаційну. Там у нас є е, мультфільм, можна його знайти в інтернеті, про Ігната і Баната. Е, і також там є інструкція, як зробити запаморочливу кар'єру. Ну, перше, це взагалі про Росію і Україну. Е, це такий відповідь на ролик про Колю і Миколу, які в свій час кацапи створили, такий дуже огидний пропагандистський. Це була така наша відповідь з Херсона, котру ми фактично повністю створили тут, знаходячись в окупації. Звісно, що творили під псевдонімами, Е, інструкція — це про наших колаборантів, яких дуже багато поперебігало херсонських чиновників і політиків на сторону Росії, і про їхнє майбутнє, і їхні фактичні долі. Е, теж такий дуже іронічний і дуже жорсткий. А Пост-Т — це мультфільм про, скажімо так, він, мабуть, найменш жорсткіший, як я вважаю, тому що він такий, типу, на загального глядача, і він про посттравму, яку ми так чи інакше переживемо всі. Тому що війна нас травмує. І травмує не один раз.
Та якраз, пане Володимире, ви згадали про те, що ми перебували в окупації протягом того часу, як рашисти були на території Херсона, то яким чином вам вдалося, вдавалося творити і взагалі де ви черпали натхнення? Ось ви згадували про ці анімаційні ролики, як вам їх вдалося створити в таких умовах?
Ну, брав та і створював. Ну, перше, що я почав, я вирішив, що так, ну, треба завершити те, що ще не завершено. І спочатку я завершив те, що було, що було не завершено, а потім, ну, як, це просто така природня реакція на те, що відбувається навколо тебе.
Угу.
Тобто ти це бачиш і ти розумієш, що, ну, ти не можеш про це не говорити. Тому ти береш і створюєш. Тобто самі події на це, я не скажу, що надихали, це скоріше була реакція на ці події.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, взагалі такі реакції, вони важливі? Вони якось надихають суспільство, вони покажуть, показують вашу позицію. А от які основні, от ви кажете, що надихає це все, але ж ви десь маєте брати оті ідеї, так, і для чогось, для когось це робити? Чи це працює дійсно?
Ну, я надіюсь, що це працює, тому <laughs> е, чому важливо, ну, такі реакції так чи інакше важливі, тому що, ну, по-перше, е, це твоє сприйняття, твоя реакція, ти не мовчиш, і це вже важливо. Е, по-друге, це ну, в якійсь мірі і переосмислення того, що відбувається, і переосмислення того, що було до того, і того, що йде зараз. Е, тому так чи інакше це важливо. Ну і, скажімо так, ми все ж таки питалися, намагалися, щоб це була і якась, ну, контрпропаганда, тому що в тій же кар'єрі, ну, там багато таких наших херсонських образів, які будуть більш впізнавані для херсонців, ніж для інших, хоча ми намагалися його створити для всіх. Ну, там, думаю, там все зрозуміло. Всі наші недолугі чиновники, такі політики, регіонали, які ось, ну, от той же Сальдо. Ви можете просто подивитись, як зараз виглядає Сальдо. Я не скажу, що він до того якось дуже гарно виглядав, але зараз він виглядає ще гірше, ніж до того. Тобто, ну, це їх доля, вони її обрали, і вона е, незавідна, скажімо так.
Ну, насправді, так.
Хорошим вона нічим не світить.
Насправді зрадників не, не люблять навіть самі окупанти, це зрозуміло, тому що якщо вони зрадять один раз, вони можуть зрадити і далі. Тому це, це насправді, я думаю, що суспільство адекватне, здорове, цивілізоване це розуміють. Е, і оце от, насправді все, що відбувається, цьому підтвердження. А розкажіть, от ви кажете про те, що ви зараз не знаходитесь, я так розумію, на Херсонщині, так? Але там ви тримаєте от той херсонський, херсонський нерв. І хто приходить от на ту ж молодіжку? Це херсонці, це кримчани, бо близенько, так? Це просто ті, хто живуть в тому місті. Хто приходить от на ваші навчання?
Е, на молодіжку приходять, ну, фактично всі, хто хочуть, і всі, хто вважають е, за потрібне прийти, тому що так чи інакше Херсон під обстрілами, і це вибір кожного. Кудись іти ризикувати, чи нічим не ризикувати, сидіти вдома, хоча так чи інакше процент ризику, ну, десь приблизно однаковий. Е, хто приходить? Як мешканці району, так і мешканці сусідніх районів, тобто по факту, можна сказати, все місто. Тому що люди приїжджають з інших районів там, на наші майстер-класи, ну, тому що, тому що їм це цікаво і тому що в місті не так багато всього відбувається насправді. Ось.
А що плануєте?
Е, абсолютно різні.
Якісь, можливо, ще проєкти, які будуть підтримувати херсонців і потім відроджувати а, Херсонщину? Можливо, є якісь такі задумки?
Ну, колись ми плануємо все-таки відновити наш молодіжний простір, але ж разом з простіром там буде відновлення бібліотеки, тому що простір знаходиться в бібліотеці, і це ми плануємо, і потроху я ходжу там, допомагаю, роблю, потроху щось розгрібаємо. Е, проєктів насправді багато, і всі вони так чи інакше будуть про Херсон, та ж діяльність разом з Тотемом, я її не завершую. Тобто будуть і інші проекти, і, ну, тут скажу по секрету, відносно скоро ми почнемо і свій проект співпраці з міжнародними партнерами. Він теж буде про Херсон, і він теж буде цікавий. Поки не скажу, що. А, ну і, для, і там можуть прийняти участь херсонські художники, і не тільки, художники зі всієї України. У нас буде open call.
Мгм.
Тому,
А яким чином зголошуватися?
е, яким чином? Ну, дивіться, як тільки у нас open call, якщо ви художник, е, якщо ви вважаєте, що підпадаєте під наші критерії, надсилаєте заявку, і потім буде відбір художників на цю е, арт-резиденцію. Арт-резиденція – це тільки одна частина цього проєкту.
Угу.
Е, тому якось так.
Я думаю, що так, я думаю, що і гляда-, і глядачі, і слухачі і поцікавляться, і подивляться, і, можливо, навіть візьмуть участь. Дякуємо за цю розмову, за вашу роботу, бо це насправді дуже важливо, і ви таким чином теж тримаєте те українське небо над Херсоном. І сьогодні на зв'язку з нами був, е, художник-графік, е, з Херсону Володимир Рейнхард. Дякуємо дуже за цю розмову.
Ну, все добре.
Навзаєм, вам також.